Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе, як завжди, і Він в цьому не змінюється. Бо так полюбив Бог світ людей, що віддав Сина Свого, щоб кожен, хто повірує, кожен. Це означає будь-хто, будь-де, будь-коли. Якщо людина повірить в Ісуса Христа своїм серцем, якщо своїми устами вона буде це ісповідувати, те, що вона вірить, ця людина народиться згори, народиться від Бога. Народжується від Бога дух людини. Біблія говорить, що ми народжуємось від Бога Словом Божим і Духом Святим. Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, тот від Бога народжений. Віра приходить від слухання Слова. Ангел Божий прийшов до Корнілія, і він сказав: поклич Петра, він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім. Він скаже тобі слова, віра приходить від слухання слова, і ти будеш спасений, тобто ти народишся згори. Ти приймеш дар праведності, ти приймеш відкуплення во Христі Ісусі, ти приймеш спасіння від духовної смерті. Алілуя! І так, треба почути Слово. І Дух Святий, Він присутній, щоб це Слово стало явним, реальним, щоб оживити Слово. Дух Святий сходить на Слово, і Слово стає дієвим, реальним, явним. Алілуя! Кожен, хто вірує, тобто кожен, будь-хто може повірити. Будь-хто, хто почує Слово, хто повірить тому, що він чує, може народитися згори, стати новим творінням во Христі Ісусі. Народжена згори – це реальність возрожденого Духа. Будь то чоловік або жінка, дитина, будь-хто, хто повірить в Ісуса Христа, хто почує благу вість, добру новину. Будь-хто, хто почує, що тіло Ісуса було ломимо, що кров Ісуса Христа була пролита, що Бог любить. Будь-хто, хто може це почути, може повірити і прийняти Ісуса Христа як свого Господа Спасителя, Спасителя Духа. А потім вже йде спасіння душі і спасіння тіла. То спасіння душі, душа не народжується згори, але разум, воля, емоції повинна обновлятися Словом Божим, повинна відділятися від зла, від гріха.
Тіло повинно зцілюватися, тіло повинно в почуттях змінюватись, реагувати на факти, на обставини, не злом, як раніше, а любов'ю, яка є в дусі людини. Так, народжена згори – це реальність, це духовна реальність. І в дусі немає мужського полу або жіночого. Кожен в дусі має однакову природу, духовну природу, будь то жінка тілесна, будь то мужчина або чоловік тілесно, но в дусі ми всі одержуємо однакову природу, однакову праведність, однакову віру, однакову любов, однакову радість від Духа Святого. Просто ми, кожен може по-різному в цьому розвиватися, возростати, практикувати. Да, є такі характерні черти, які присущі чоловікам, які присущі жінкам. Я більше скажу, є помазання. Є помазання від Бога, є помазання від Духа Святого. Для чоловіка бути чоловіком, тобто для мужчини бути мужчиною, а для жінки бути жінкою. Біблія теж це виділяє жіночість, чоловічість, тобто жіночий пол, чоловічий, бо мужской пол. Но в дусі, по духу, кожен народжений згори має однакову духовну природу, природу, як у воскресшого Ісуса. Хто во Христі, той нове творіння. Той, хто з'єднується з Господом, будь то мужчина або жінка, стає один дух з Господом. Тіло, будь то мужчина або жінки, є храмом живущого в ньому Духа Святого. Коли людина народжується згори, Дух Святий приходить і поселяється в дусі людини. Будь-хто, або чоловік, або жінка, хто повірить в Ісуса, він буде народжений від Бога, Словом Божим і Духом Святим. Біблія говорить, що через Слово Боже, через обітниці Божі ми стаємо сопричасниками Божественного єстества. Будь-хто, або чоловік, або жінка, мужська стать, жіноча стать. Неважливо, як ти виглядаєш по плоті, неважливо, скільки тобі років фізично, коли ти народжуєшся згори, ти отримуєш ту же праведність, що і інша будь-яка людина, яка народжується згори. Коли ти народжуєшся згори від Бога, Словом Божим і Духом Святим, ти отримуєш ту же віру, що будь-хто може її отримати. Петро говорить, всі ми отримуємо однакову драгоцінну віру.
Всі ми одержуємо одну міру віри. Міра віри – це говорить про те, що це віра як у воскресшого Ісуса, і це віра не більше і не менше. Тобто Бог не дає комусь більше віри, комусь менше, комусь трошки посередині. Ні. Бог дає всім однакову віру. Так, такий вираз, однакову міру віри. А от далі, як ми використовуємо цю віру, от далі, як ми возростаємо в цій вірі, це вже буде говорити про наше дійсно духовне возростання. Це буде дійсно говорити про нашу майстерність, можна так сказати, в вірі, досконалість в вірі, способність жити вірою, здібність, да, жити вірою. Народження згори – це реальність народженого духа людини. Це не обов'язково, що ти можеш щось відчувати. Ну, перший признак того, що людина народилася згори. Перший признак. Да, далі вона може навіть через неділю вже так не жити. Ну, перший признак, коли людина в дусі дійсно народилась згори, вона це дійсно знає в своєму дусі, вона має це відкриття від Духа Святого. І такої людині вже не хочеться грішити, а їй хочеться любити. І в цьому треба розвиватися, це треба практикувати. Да, через пару днів людина може опять мислити по-старому, поступати по-старому, по-плотськи, по-гріховному, но дух людини, він народжений згори. Тобто просто так по поведінці людини не можна сказати, народжена вона згори чи ні. Так само просто так, з-за того, що людина повторила молитву покаяння, сказала: Ісус, ти мій Господь, теж не можна сказати, народилась вона згори чи ні. Ну, особисто людина це знає в дусі. Поведінка людини змінюється, бажання змінюється. Алілуя! А далі це дійсно треба практикувати. Ну, є признаки, да, можна так сказати, знаміння, відчуття в дусі, що ти народився згори, що ти став дитьом Божим. І все це вірою. Вірою, я вірю, що я народжений згори. Я вірю, що я прийняв дар праведності. Я вірю, що Бог мене любить. Я вірю, що любов Божа була вилита в моє серце Духом Святим. Я вірю, що моє тіло – це храм живущого во мені Духа Святого.
Я вірю, що я став у Христі Ісусі новим творінням. Я вірю, що я в дусі з'єднався з Господом, що я є один дух з Господом. Тобто я маю природу як воскресшого Ісуса. Я вірю, що помазання від Ісуса Христа, від Духа Святого, воно є в моєму дусі. Я вірю в це. І я бачу це по своїм бажанням. Я бачу це по своїм переживанням совісті. Я відчуваю це в своєму дусі, не в фізичному серці, а в дусі. Я відчуваю бажання, що мене чомусь тягне. Не к злу, а навпаки. Алілуя. Так. Той, хто во Христі, той в дусі нове творіння. Не в душі, не в тілі, а в дусі нове творіння. З душою і тілом треба працювати, треба змінювати. Алілуя. Во ім'я Ісуса. Амінь.